Коли прийшла зібрати свіженьке яєчко сьогоднішнє, а тут працівниця колгоспу сидить. Так, дівчатки потрудилися. А щоб вони мені не заважали, закриваю віконечко. І там толпа. Толпа. Ну, коротше, сюди хочуть. Думаю, що щось цікавеньке буде. А нічого не буде, бо господиня прийшла збирати дань. Щас я би цю даму не злякати. Тихенько зібрати. І потім ще раз глянути. Ой, так. Тут нічого не. Так, усім вітання. Поки я бігала по справах, дівчата вигулялися, випустила їх зраночку. Вже встигли знести яєць. Я вже встигла їх віддати замовнику свіженькі, прям чуть не з них витягнула. Не з них, а з-під них. А то з них це прям зовсім. І в них тут обід. І що ми? І прогріваємо їх обов'язково, щоб тепленько було. Грубка нагріється. А ще нагріється ось ця величезна каструля води, до речі, яка ще трішки тепла з вчорашнього дня. Це такий додатковий акумулятор тепла. Так що дівчаткам буде тепленько. До речі, у них, ну, і зараз.